Мій друже, ти герой, пишаюся тобою, і вся країна вклонилася тобі. Доброволець, воїн, залишайся ж ти собою, не змінюйся на цій війні.
Ти сміливий, хоробрий чемпіон, з'явився в березні таки на полігон. Дітей й матерів ти захищав, на смерть під кулями і вдень, і в ніч стояв.
Велика ти людина, я радий, що ти є. Не кожен зможе боронити так своє.
Розстріляні мрії, спустошені сни, волає зруйнований схід. Посланці добра, добровольці весни ідуть в небезпечний похід.
Несуть добровольці свій хрест на плечах, в бою не шкодують життя, долають смертельний згорьований шлях, щоб мали ми всі майбуття.
Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях нам уберіг, життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг.
Добровольці – це ті, для кого Україна мати. Вони її від нечисті спасуть. Уміють слово і меч в руках тримати. В народі добровольцями їх звуть.